Згідно Регламенту нашого порядку денного 2374а, проект Постанови про внесення змін до календарного плану проведення другої сесії Верховної Ради України восьмого скликання. Є пропозиція від доповідача розглянути дану постанову за скороченою процедурою. Прошу проголосувати, прошу підтримати. Будь ласка, голосуємо за скорочену процедуру. Будь ласка. Прошу підтримати скорочену процедуру. Прошу поставити на голосування. Шановні колеги, я дуже прошу тих, хто хоче виясняти відносини, покинути зал. Вас хіба батьки не вчили, що битись негарно? Будь ласка, покиньте зал. Будь ласка, прошу припинити фізичне протистояння. Дякую вам. Шановні колеги, прошу зайняти свої робочі місця. Я прошу приготуватись до роботи. Увага, шановні колеги! Я прошу зайняти свої робочі місця і приготуватись до відповідальної роботи. Дякую за розуміння. Колеги, прошу на робочі місця. У нас є обмежений час для прийняття рішень, давайте його не гаяти даремно. Я ще раз прошу підтримати пропозицію розглядати постанову 2374а за скороченою процедурою. Шановні колеги, прошу підтримати, прошу проголосувати за скорочену процедуру. Будь ласка, голосуємо. Голосуємо за скорочену процедуру. Будь ласка.